А зараз ми познайомимо вас з відомою та цікавою родиною Петрівсько-Роменської громади, яка здатна реалізувати будь-який проект. Як ви почали свою активну діяльність в цьому селі?
Все почалось з дві тисячі шостого року, коли мій чоловік створив молодіжний театр «Вибрики». А час, як ми знаємо, дуже хороший будівельник. І уже після того, як ми одружилися, ми зрозуміли, що розвиток молодіжної політики в селі – це наше. І ми цим будемо займатися і надалі, розвивати молодь. І вже у дві тисячі вісімнадцятому році ми, е, створили молодіжний
Простір «Вулик».
простір «Вулик».
Так. Е, Це було неформальне об'єднання без е, прив'язки до якогось місця. І від вибриків воно перейняло креативність, але це вже був більш розширений варіант. Тоді, коли театр «Вибрики» – це був сценічний варіант, театральний, а то молодіжний простір «Вулик» уже ставив собі за ціль а, більш залучати молодь до прийняття рішень.
Це суто молодіжні проекти.
Е, так, ми займаємося суто молодіжними проектами.
Мгм. А як мешканці громади реагували на такі ініціативи?
В селі так люди е, влаштовані, що якщо це їх не займає, то це хай буде. Е, значна частина просто нейтральні були. Е, була і група підтримки, в тому числі і з дорослих людей. І саме завдяки цій групі підтримки ми не покинули свою ношу і продовжуємо її нести.
І як е, ця команда підтримки е, вам допомагала?
Е, ну, в першу чергу, е, реакціями в соцмережах, коли ми висвітлювали свою діяльність, е, іноді навіть матеріально. Е, ми оголошували невеличкі збори для проведення е, м, своїх активностей, і люди долучалися, м, підтримували копійкою. Це також допомагало. Е, Часто зверталися, звичайно ж, і до органів місцевого самовряд- самоврядування, і Валентина Петрівна, і В'ячеслав Миколайович йшли нам на зустріч в цих питаннях.
А звідки е, у вас виникло м, таке бажання саме працювати з молоддю? І таке нестримне бажання, як я бачу, що вас не зупиняли е, ніякі перешкоди. Що вас надихало?
Здається, ну, як вже було раніше згадано, в момент створення молодіжного театру «Вибриків» е, м- ми створили його із своїм однокласником Юрою Балясним. До речі, і зараз з ним співпрацюємо в цьому питанні. В той момент не вистачало, ми відчули з ним, що не вистачає в громаді не схожого, можливо. Молодь займалася, як звичайно, посиділки десь на лавочці, в кращому випадку, у гіршому, звичайно ж, бари. Ми вирішили переламати цей хід. Ми просто е, молоді дали можливість виразитися, як вона є, без прикрас, через театр.
Через театр?
Без прикрас.
І як вони сприйняли таку пропозицію?
Е, сприйняла молодь на ура. Е, багато захотіло вийти на сцену, навіть із тих людей, які, із тих молодих людей, які е, в реальному житті, здавалося б, нічим не, не помітні були. І тут вони яскраво починають горіти на сцені. Інша частина, глядачі, так само вони заповнювали весь оцей зал, повний зал будинку культури на двісті п'ятдесят чоловік із стоячими містами включно, і також жили разом із нами, горіли. Це було щось незвичайне, це було щось нове, і ми в такому режимі проіснували десять років аж до початку війни із Росією. Вибрики, ми виправдовували свою назву «Вибрики». Ми перекидалися з ніг на голову не в буквальному сенсі, а от у форматі мініатюр, в основному жартівливих. Але в тому числі залучали багато вокалістів. Євгенія, наприклад,
Саме там ми і познайомились.
так, з самого початку була активною учасницею саме в плані вокалу у наших театралізованих концертах.
Для тебе чого це важливо? От яке ти відношення маєш до е, молоді, яка повинна приймати рішення? Чого це тебе так турбує, хвилює?
В якийсь момент, тоді як ще вибрики були, я цього не усвідомлював. Воно, воно, можливо, в мені сиділо, але я цього не усвідомлював. Але поступово ця думка набувала обрисів, формувалася. А з початком війни із сусідами уже до кінця я зрозумів, що тільки молодь може змінити майбутнє. Молодь – це пластичний матеріал, але водночас і міцний фундамент.
Можна вкладати в підростаюче покоління нові ідеї, правильні думки. І ми пішли не напряму, ну, тобто, от треба робити отак. Ми їх чимось захоплюємо, зацікавлюємо, а потім уже працюємо. Цей результат не миттєвий, він проявляється через багато років, а може й десятиліть. Але коли дорослі вже заклякли і вони фактично не, не можуть змінити себе, змінити е, світ, в якому вони живуть, то молоді це під силу. І чим більше ми зараз передамо своєї енергії молоді, тим краще вона проявиться далі. І вона вже проявляється, бо наші вихідці, е, і ми за ними спостерігаємо з того самого театру Вибриків чи з Вулика. Це достойні люди. Ми бачимо, що вплив наш, те, що ми показали їм, що вони насправді потужні одиниці змін, вони, воно все це ну, наочно підтверджується. І не очікуючи швидких результатів, ми все ж таки продовжуємо, продовжуємо і продовжуємо працювати.
І після такого театру е, «Вибрики», я правильно зрозуміла, що через деякий проміжок часу утворилася громадська організація, була заснована «Петрівські бджоли». Це так було по хронології?
Спочатку молодіжний простір «Вулик», а вже потім у дві тисячі вісімнадцятому році «Вулик», молодіжний простір, в якому ми займалися вокальними тренінгами, театральними тренінгами, навіть і танці були.
Ага.
А вже потім на базі молодіжного простору створився, створилася громадська організація «Петрівські бджоли». І вже громадська організація взяла на себе таку більш, більш, більшу відповідальність, проводили велопробіги, екоквести
Проводимо і зараз.
і проводимо так і зараз.
Створенням громадської організації ми формалізували молодіжний простір, можна сказати, бо ми б не змогли навіть і в грантах брати участь, просто якби ми в неформальному просторі, ми так його назвали, він ніде не зафіксований. Спочатку ми хотіли створити центр, але проблема виникла не на рівному місці. У нас немає приміщень. Це не секрет.
Всі про це знають, ми скрізь про це трубимо, але вільних приміщень для того, щоб зробити відокремлений молодіжний центр, немає. Ми б могли б його створити вже. Тому вирішено було перейменуватися у молодіжний простір, який не має прив'язки до якогось приміщення. Ми можемо займатися як на вулиці, так і в будь-якому пристосованому чи не дуже приміщенні. А от уже громадська організація взяла на себе функції е, посередника між неформальним молодіжним об'єднанням і е, владними структурами, в тому числі і для того, щоб просувати е, оцей формат з допомогою грантів, якоїсь фінансової допомоги. Простіше ж на відкритий рахунок громадської організації завести якісь кошти, відзвітуватися за них і використати.
Але повернемося до гранту, до першого гранту. У вас він єдиний?
Так, виграний єдиний.
Трішечки про те, як відбувалося.
Варто, мабуть, згадати, що це, по суті, був не грантовий проєкт. Це була, от я не договорив, коли ми усвідомили, що продовжувати потрібно займатися тим, що ми займаємося, а всі фінансові потоки, які були, і допомога спонсорів, і допомога звичайних людей, е-
Її не стало, тому що почалась війна, і ми почали е, шукати всі шляхи фінансування.
і раптом якось комбінуються не, раніше не, не поєднувані фактори. Стоп. Так, ми проводили екоквести, проводили. Е, в тому числі збирали пляшки в, як, в, якихось, в якійсь формі, по обочинах, в мішки, коли ще не було контейнерів у громаді. Збирали. Дітям подобалось? Подобалось. Добре. Ці пляшки, наскільки я знаю, щось коштують. Я в той момент не, не знав, скільки, що, по чому, просто знав, що вони, ну, люди здають, бачив уже в інтернеті не раз, що збирають в великі мішки і кудись відправляють. Так, здають. Е, ну, а чому ми не можемо це якось поєднати і як з, гроші з-під ніг, оці, хай вони незначні, там кілька сотень гривень, але вже у нас будуть власні кілька сотень гривень, які ми можемо е, та, купити чаю, коробочку і смаколиків, е, з дітьми посидіти після заходу чи під час заходу і не ходити з простягнутою рукою. Ну добре, навики проведення квестів вже були. Уже до того ми разів десять-двадцять вже прокатали і по селах, і тут е, квест, квестобудівництво я вже трохи освоїв.
Е, підвів е, сам же ж механіку квесту під збір пляшок. Е, трошки порозкидали спеціально їх по різних кущах. Це було е, в червні дві тисячі двадцять третього року. І е, оголосили знову ж таки цей, оцей, оцю активність нашими каналами, там по групах, у школу завітали. Відгукнулося, скажімо так, не та кількість, яку ми хотіли, далеко не та кількість.
Я ж розстроїлась.
Ну, скільки прийшло?
Так, ну, до двадцяти чоловік.
Да.
Ну, це мало, ви
До двадцяти чоловік.
Це мало.
вважаєте?
Це для нас... Ні, я розумію розумом, що в деяких е, просторах, <laughs> на деяких локаціях, десь не, не, поза нашою громадою, навіть п'ять чоловік важко зібрати. Для нас двадцять чоловік мало, бо ми збирали по п'ятдесят-сімдесят чоловік на свої заходи до, до війни. Я розумів, що діти зараз теж залякані, незрозуміло, незрозуміло їм, що відбувається, і це треба теж було враховувати. Тим не менше, ми провели цей захід, назвали його «Екокуб». Екокуб від того, від форми першого нашого контейнера. Провели квест, діти по, по, по велосипедами помоталися, провели бесіду невеличку після цього про що таке переробка, як переробляється, чому переробляти потрібно, шкода пластику. З важким серцем закрили цей захід, бо, бо ну, фідбек, відгук був незначний. Незначний, і це також вдарило болісно. І фактично після того, як ми провели його, десь півтори місяці ми не ворушилися. Відходили, розмірковували.
Два місяці ви розмірковували, аналізували причини, я так зрозумію, да?
Півтора місяці,
І до яких висновків ви прийшли, і до яких рішень?
чесно сказати, вже не хоч, ну, у цьому році, це вже була осінь. Ми там ще долучилися до проведення, як громадська організація, пробігу громадою зі збором коштів на Збройні сили. Так, так скажемо, співорганізаторами виступили ці активності і нічого не планували. Трошки такий ступор, безвихідь, вакуум утворився. Але е, під кінець вересня е, з'явився Е, оцей грант і як з'явився, залишалось п'ять днів до його завершення. Нам підкинули ідею, мабуть, через Центр культури, але я вже його бачив і до того, в принципі. Думаю, ну, грант, ну, Данія, українсько-данський молодіжний дім, і якісь там пропонує кошти. Я з першого погляду навіть не помітив, чи підходить він нам, чи не підходить. Ну, думаю, п'ять днів залишилося, була не була, напишу. Прийшов через, мабуть, протягом тижня лист, дякуємо, що взяли участь. Ну, це ще нічого не означало. Подали додаткову інформацію, і наприкінці січня, початок лютого, уже тоді прийшов вітальний лист. І ми почали горіти. У нас на, на, вже купа планів на рік. Тому що справа навіть не в фінансах. Розумієте, справа у тому, що нас побачили, почули і зрозуміли.
Що ви цим проектом хочете досягти? Яких результатів?
В нашому проєкті було прописано, що ми е, цією ініціативою не просто допомагаємо зменшити вуглецевий слід на планеті, не просто е, прибираємо зайвий пластик, найбільш токсичний матеріал е, від діяльності людства, а ще і розвиваємо молодіжну складову е, громади.
Ще якісь у вас є думки, як навчити людей, от все-таки, да, там, правильно це робити, більше сортувати?
Інформаційна складова у нас зараз на, ну, на такому стартовому етапі. Ми на кожен контейнер, на кожну бочку плануємо інформаційні банери із, хай не, не таким докладним, але візуальним описом, що потрібно робити з пляшками, чому це потрібно робити, то, що це за проєкт взагалі, звідки він пішов і куди йде. З ку ар-кодом, відповідно. Хто більш просунутий, може відсканувати ку ар-код, він перейде на сайт, у нас, до речі, є сайт громадської організації, де ми розміщуємо там інформацію, яка повинна постійно бути під рукою. Плюс, і це найближчим часом будемо робити, Євгенія займається підготовкою, інтерв'ю. Тобто виходитимо на вулиці і будемо спілкуватися з мешканцями напряму, чи знають вони про нас, про сортування, чи сортують вони, що крім пляшок вони б Хотіли від-, виокремити із загального мотлоху. Наша ціль, як було озвучено, не скільки, вірніше, разом із сортуванням піднімати е, молодіжний актив.
А піднімати молодіжний актив, от тро-, трішки розширте це поняття, це бачення.
За рахунок того, що набирає обертів проєкт е, з сортування сміття, е, ми хочемо, по-перше, до нього більше молоді залучати, вже багато нам допомагають волонтерів різного віку, але залучати ще більше молоді. А залучена молодь у будь-який проєкт – це ресурс, з який можна використовувати багато де. І в нових проєктах, і в молодіжну раду наповнення. Ми, перший збір у нас був з молодіжною радою, то молодь генерує багато достойних, так, багато достойних ідей, як вони хочуть жити і бачити в
Різні ідеї, так, які хочуть реалізувати.
Угу.
громаді.
Тобто зараз іще новий етап розвитку відбувається із створення молодіжної ради, і з тим, що Євгенія стала на голову молодіжної ради, можна говорити про те, що ви знову піднялися на якийсь новий е, щабель е, зросту вашого.
Це так. Це так. Ми до цього фактично з моменту створення вулика, вибрики я не беру до уваги, але з моменту створення вулика ми йшли до цього.
І мені здається, оцей важіль впливу – це е, отой ресурс, і це ті нові можливості, які відкриваються перед, перед вами саме зараз.
Так.
З чим я вас і вітаю.
Дякуємо.
Таким шляхом.
Все пов-, все пов'язано. Як ви самі відмітили на початку, все виявилося дуже пов'язано. І одне без одного значення б не мало. Не при-, не, не пройшли б ми цей шлях, е, зовсім би по-другому, можливо, функці-, прийшло усвідомлення потреби молодіжної ради. Функціонувала вона по-, по-іншому. Можливо, без нас функціонувала, можливо, не в такій формі. Але зараз ми тут, ми відкриті для всіх вас. Будь ласка, приходьте, будьте собою, генеруйте ідеї.
Долучайтесь.
І наступне питання. Вам не заважає, що ви і працюєте разом, і ви одна родина, це вас посилює? Чи?
Це посилює. Напруженість, як ви сказали, є. Але ця напруженість ще більше посилює після того, як напруженість натягнулася, як струна, а потім відпустила, уже е, воно залишає досвід, який використовується на наступних етапах. І ми все використовуємо. І негативні моменти, і позитивні, все використовуємо для того, щоб міцно стояти на ногах. І велика удача, що ми зустрілися. Так, ну, в будь-якій сім'ї не без е, скандалів і з'ясування якихось стосунків, але в кінцевому підсумку вони завжди перетворюються у новий, ну, новий захід, у нову активність, у новий проєкт, так як було із
Ну, це трансформатори взяли, трансформували цю енергію напруження в творчість.
енергією.
Браво!
Так.
Декілька разів під час розмови в мене сльози на очі набігали, тому що е, я і е, колеги, з якими я працюю в громадській організації, ми дуже розуміємо, з якими перешкодами і складнощами ви зустрічаєтеся. Тому хочеться подякувати вам, що ви не зійшли з цієї складної дороги, все-таки втримали в себе оці сили і знайшли їх для того, щоб рухатися далі. І дуже хочеться вам побажати ще багато-багато тих сходинок, по яких ви будете підніматися вгору до своєї мрії, до своєї реалізації, допомагаючи молоді і вашій родині. Дякуємо вам.
Варто зазначити, що проєкт «Екокуб» реалізується за грантової підтримки Українсько-данського молодіжного дому. Дякуємо, партнери.
Женя і Володя дозволили мені проїхатися по маршруту збору вторсировини. Подивимося, як це відбувається.